Добрий день, шановні українці! Я учениця Української школи магії відьмака Павла Крука. Ось зараз якраз підходить кінець мого навчання, тому я вирішила записати відгук про моє навчання на курсі рунології. Коли я йшла на навчання, я абсолютно не знала руни. Для мене це був якийсь космос. Невідоме, <laughs> незрозуміле. У мене був страх навіть, що я не зрозумію руни. Але з першого тижня на навчанні ми вже робили мантику на рунах, і під кінець першого ату я вже розуміла всі руни і мантикувала, і отримувала чіткі відповіді. Настільки цікаво мені було кожну руну вивчати, проживати, відчувати нові енергії. Інформація на курсі рунології подавалася вчителем легко, зрозуміло. І я настільки полюбила руни, що наразі я спершу роблю мантику рунами, а потім вже таро. Хотіла би зазначити, що дуже важливо розхреститися до навчання, як радить вчитель, бо це допоможе розкрити ваше яснобачення. Будуть приходити відповіді у снах, як, наприклад, це було у мене, не просто картинки, а конкретні відповіді. Але, звісно, у всіх по-різному буває, у кожного може відкритися щось нове. Тому не зволікайте з цим, ви не пошкодуєте. <laughs> Щодо тем, які входять до курсу, які мене дуже вразили, допомогли, я не буду вдаватися в деталі, бо дуже багато цікавої інформації, і все це є на сайті, і у кожного <laughs> свої вподобання, але я хочу сказати, що мені в житті особливо допомогла робота з родом, яка якраз входила в курс. Це були ритуали і теоретичні знання. Я, чесно, не очікувала такого ефекту на моє життя і вирішення моїх сімейних проблем. Я хочу сказати, це просто безцінний ритуал роботи з родом, який створив вчитель. Я всім раджу, це просто як must have, і ефект ви відчуєте зразу. На курсі вчитель дає дуже багато практичних завдань, які потрібно робити всім, не лінуватись, <laughs> головне, тому що все реально, все вийде. Як на мене, головне мотивація, старання і робити все, як каже вчитель, згідно алгоритму. І я впевнена, що ви станете справжнім відьмаком і відьмою. Я не пошкодувала, що пішла на курс до Павла Крука, бо з дитинства мене тягнуло до магії, і моя мрія здійснилася. Я бажаю, щоб ваші мрії теж здійснилися. Слава Україні!